В день сріблясто-зеленкуватого місяця моє найкраще вітання. Понеділок день важкий. Сьогодні світ прощається із самою знаменитою жінкою планети. День сьогодні несприятливий, панує негативна енергетика, злість, заздрість, жадоба помсти. Навіть сьогодні найкращий друг може вчинити підлість. Є спроби самогубства з метою покарати ближніх. Якщо побачили неприємний погляд, подумки відповідайте. Звідки прийшло, туди і пішло. Сьогодні, повернувшись додому, обов'язково прийміть душ. Ми знаємо, що це обов'язково потрібно робити в такі негативні дні, або хоча б помиємо руки, ноги теплою водичкою. Сьогодні місяць рухається по знаку рака. Водний знак – це той самий велетенський рак, який вчепився Гераклу за праву п'ятку, коли він воював із Гідрою. Ясно, рака підіслала Гера Юнона, яка ненавиділа всіх незаконно народжених дітей свого законного чоловіка. В дні рака ми надзвичайно співчутливі, але нас можна поранити необережним словом, так що будемо сьогодні толерантні один до одного. В дні рака у нас дуже вразливий наш шлунок, так що можуть бути прояви і гастриту, і печія, і виразки. Потурбуємось про правильне харчування. Наш захисник – це берил, допомагає читати чужі думки. І дуже добре іменинникам сьогодні подарувати орхідею. Вона притягує позитивні енергії Всесвіту. Сьогодні Михайлів день, тобто всі згадують чудо архистратига Михайла, який в кониху відвів від церкви потік води. Завжди моляться архистратигу Михайлу в цей день, щоб відвернути свій організм від важких хвороб. Ну і також завжди наші предки в день Михайла, Михайлів день, в чудо Михайла, влаштовували братчину, тобто складалися разом сусіди, знайомі, родичі і влаштовували посиденьки, тобто згадували це чудо. Сьогодні ми також згадуємо про те, що в тисяча сімсот вісімдесят третьому році вперше в світі брати Монгольф'є підняли на повітряній кулі вівцю, півня і качку. Ну а нам у всіх наших добрих справах нехай посприяє розташування небесних світил.